Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю, двадцять дев'ятого червня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, і це наш брифінг за сьогоднішній день. Ну, я вже доповідав моїм підписникам, що я а трошки в роз'їздах, канікули літні, і так час від часу треба знову вибудовувати майданчик. Так що сьогодні буде один випуск, але він буде концентрований якраз про основне, що відбулося з ночі на день, і, можливо, вже будемо класти з вами якусь перспективу на наступний тиждень. Насамперед треба сказати про цю нічну навалу, яку ми теж з вами зранку обговорювали в Telegram-каналі Василь Климчук. п'ятсот тридцять сім засобів повітряного нападу, причому чотириста сімдесят сім ударних безпілотників типу шахеди імітаторів. Але тут треба сказати, от зважаючи на цю велику цифру, що запускали вони далеко не з усіх майданчиків, яких в них є. Тобто, дивіться, Курськ, Шаталово, Орел, Брянськ, Міллерова і Чауда. І ще при-, принаймні п'ять-шість майданчиків вони не задіяли. А значить, що пускових цих установок в них стало більше, вони їх сконцентрували на цих напрямках. Хоча може бути так, що половина тут, половина на тих інших, які будуть застосовуватися далі. Так що наступні дні так само зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Плюс до всього було ще чотири кінжали з Тамбовської області. На жаль, їх не збили. Було сім «Іскандер-М» або ка ен двадцять три з Воронезької області, тимчасово окупованої території Криму. Була сорок одна крилата ракета зі стратегічної бомбардувальників, а я попереджав вчора, що якраз до цього готується. Так що, на жаль, я виявився таким, який має рацію в цьому зв'язку. Ну і кидали з цих бомбардувальників, які в результаті робили ці свої піруети Саратовської, Курської і Брянської областей. Ну, включно із Іскандерами Кабу, це теж крилата ракета. П'ять калібрів було, три зенітні керовані ракети С триста з Курської області, тобто от вам і обсяг сьогоднішньої навали. І це таке собі привітання з Днем Конституції, який напередодні якраз відзначали українці. Повітряний напад відбула авіація, ну там є певна проблема і біда, насправді, зараз я доповім. Плюс зенітні ракетні війська, РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони. І, в принципі, ну, з того, що можна називати дронами, ну, як завжди, коефіцієнт корисної дії достатньо високий. А от по балістиці, по ракетах, ну, є в нас проблема, тому що із всіх «Іскандер-М», ка ен двадцять три лише одну ракету збили. З Х сто один «Іскандер-К» збито тридцять три крилатих ракети, нагадаю, їх запустили сорок одну. Ну, плюс ще одна локаційна втрачена. Калібри збили чотири. Калібрів теж було достатньо багато на сьогоднішній день, ну як п'ять, але фактично дев'яносто відсотків попорали. Ну, плюс зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника в шести локаціях, тобто уламки, а разом з тим у восьми локаціях падали. І сьогодні дійсно ця масована атака На сьогоднішній день, от спілкуючись з людьми, і тут в тих краях, де я знаходжуся, Львів, Львівщина сьогодні подекуди навіть була без світла, бо атакували критичну інфраструктуру і безпілотниками, і крилатими ракетами. Але, слава Богу, як доповідав міський голова Львова, пан Садовий, без жертви постраждалих. Франківщина, там пошкоджена церква, житлові будинки, приватні господарства, є постраждала жінка. Полтавщина, був удар по підприємству в Кременчуцькому районі. Ну, знаєте, що за підприємство, воно, вони добивають його, по суті. Там, слава Богу, без постраждалих, але так виглядає, що і без підприємства. Черкащина, є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури, попередньо там три постраждалих. Зараз я приточню про Смілу, бо це насамперед про Смілу йдеться, якраз звідки оцей от історик головний Медінський, насправді це, можливо, йому треба звідти передавати, просто тупо слати як спам на пошту, на якісь там його, не знаю, медійні майданчики, оці всі світлини, от зранку до вечора. Не знаю, можливо, такі, така порада би знадобилася для місцевої влади. Запоріжжя, там підприємство і житлові будинки, є поранена людина. Миколаївщина, об'єкт інфраструктури, там, слава Богу, ну, на ту секунду, коли записую це відео, ну, вже пройшло достатньо часу без постраждалих. Вибухи Харківщина, Дніпропетровщина, Тернопілля, Рівненщина, Волинь, Житомирщина, Вінниччина і Київщина. Причому дуже було е, спостерігати важливо, що один з дронів перелетів на Молдову і далі попрямував в бік Румунії, паралельно з тим, що поляки піднімали свою авіацію. Але там от елемент такий, що пройшла інформація, пройшли знання, що начебто той дрон пролітав десь кілометрів тринадцять від літака, який був на той момент, пасажирського літака, який був на той момент в повітряному просторі Молдови. Ну, куди він летів, що за літак, не зрозуміло, але, ну, напевно ж дадуть відповідь, тому що це просто непересічна подія насправді, якщо саме в такий варіант а, запрограмували рух свого дрона росіяни. Ну, щодо Миколаєва, то от очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім каже, що у нас давно такого не було. Шість балістик було запущено з Криму, конкретно по Миколаєву, три ракети з касетними бойовими частинами, а три з фугасними, тобто звичайними. Ну, залишається напружено стабільною ситуація в Миколаєві, але дійсно сьогодні був рекорд. В Полтаві, вокзал Полтава Південний, через нічну комбіновану атаку було пошкоджено, на вокзалі вибито шибки, двері, стелі частково зруйновані. Вибухова хвиля зачепила також приміський вокзал, вагони адмінбудівлі. Ну, пасажири і працівники були в укриттях, і, слава Богу, там ніхто не постраждав. Рух потягів так само не порушувався. По Смілі, от говорили про трьох, зросла до одинадцяти ця чисельність, серед них двоє дітей. Ну, за попередніми даними, в межах міста зафіксовано падіння трьох ракет і восьми безпілотників. Пошкоджено три дев'ятиповерхівки, приватні будинки, автомобілі, щонайменше чотири заклади освіти і психлікарня, а один корпус коледжу Національного університету харчових технологій, ну, по суті, перестав існувати, ну, повністю зруйнований. Я казав про трагедію, яка сьогодні спіткала повітряні сили. Ну, ви знаєте, я кожного дня кажу, там, коли велика навала, що відбиває атаку, і наші, наші авіатори, ну, аві, авіація, звичайно, винищувальна. І от сьогодні, ну, як завжди, еф шістнадцять і пілоти там просто демонструють, ну, дива, насправді, вміння працювати проти дронів. Сьогодні робота українських винищувачів справді є небезпечною і ризикованою. Що по ударних цілях вони б'ють і на землі, і відбиття, власне, повітряних атак, але попри все, ну, працюють. І сьогодні от така болюча втрата. Цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад противника на літаку еф шістнадцять, загинув, причому льотчик першого класу. Це, по суті, ну, давайте називати його словом ас, підполковник Максим Устименко, дев'яносто третього року народження. Отакі в нас підполковники, такі аси, і слава Богу, бачите, це нова генерація, нові покоління, які навіть не знають, що таке радянська там школа авіації, це вже сучасні моделі і штучним інтелектом, і з програмуванням, ну так принаймні, як його оцінюють колеги, це якраз от цієї когорти, де були і попередні втрати, на жаль. Під час відпрацювання останньої навали його літак зазнав ушкоджень, почав втрачати висоту. Звичайно, він зробив все, що можна було би відвести машину від населеного пункту, але катапультуватися сам не встиг. А чи, можливо, щось інше завадило? Ну, насправді, президент Зеленський зараз доручив, ну, розібратися, причому достеменно розібратися до гвинтика, що насправді відбулося під час цієї навали. За арифметикою сьогоднішнього дня, по суті, ми з вами говоримо за фіналізацію та календарного тижня. Лише за цей тиждень росіяни запустили по Україні понад сто чотирнадцять ракет, більше ніж тисячу двісті сімдесят дронів і майже тисячу сто кабів. От така, такий підсумок тижня, який навів президент Зеленський. Майже всю ніч в Україні тривога. Ну, цифри ви чули, чотириста сімдесят сім дронів і шістдесят ракет різних типів. Били руські по всьому, що забезпечує життя. От Сміла поранена дитина, Максим Устименко. Потрібно завершити війну, каже президент, бо Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів. І Путін давно вирішив, що буде воювати далі, попри заклики світу до миру. Ну, знову ж таки, для чого він робить, як це робить, ми з вами вже говорили не один раз. Ну і е, на допомогу якраз українській дроновій спроможності, в тому числі дронів-перехоплювачів, про які говорив е, міністр Умеров, е, президент Макрон і президент Зеленський обговорювали можливість виробництва безпілотників Рено в Україні е, ще під час минулотижневої зустрічі на саміті НАТО. А, причому цю інформацію відкрив міністр закордонних справ Франції Жан, Жан-Ноель Барро. До того президент Зеленський якраз про цю номенклатуру не говорив, і наші військові так само не говорили. Це дозволить Україні продовжувати розвивати свої можливості з виробництва власного обладнання, і це те, що зробить Франція спільно з Україною, як от оголосив міністр Збройних сил кілька днів тому, виробляти безпілотники з компанією Рено в Україні. Тому що сьогодні ми повинні розуміти, що ця війна – це війна безпілотників, тож це дуже важливий аспект, який президент Макрон обговорив з президентом Зеленським. А це дозволить, як вони вважають, Україні утримувати фронт. Ну, наскільки потужно і стрімко, ну, теж будемо бачити, бо за оцінками, знову ж таки, світової преси, ми обережно про це говоримо. Я особисто не наважуюсь навіть такі характеристики давати, тому що, ну, треба зібрати знання, треба, щоб з усіх сторін сказали, але вже як Телеграф говорить, ну, я зацитую, літній наступ Російської Федерації провалився. Фронт простягнувся від Сумщини і Харківщини до Донеччини і Дніпропетровщини. В травні наступ розвивався швидше, ніж в квітні, однак вже в червні темп впав, пройшовши максимум, і імпульс розсіявся. Пам'ятаєте, кілька днів поспіль цього тижня я вам давав реляції з цих військово-політичних російських пабліків, які констатували там знервованість і там якусь крики самого Путіна, який все не знав і все допитувався військово, а коли, а скільки можна, а чому такі темпи. Навіть йшли розмови там про заміну очільника Генштабу. Ну, якось так воно, напевно, і виглядає достатньо правдиво, якщо, в принципі, на це паралельно зважають і світові агенції, і світові аналітики. Так що тут тримаємо кулаки, звичайно, за наших героїв, за наших оборонців, але факт такий має місце, і це приємна, насправді, реляція на завершення тижня. Бо найбільша активність, наприклад, по Сумській області. Давайте так брати от кілька таких напрямів важливих диверсійно-розвідувальні групи за ці півроку, якраз от вони демонстрували свої вправності і активності якраз на Сумщині. Однак теж зараз, і це констатує Державна прикордонна служба, їх активність значно знизилася. Менше по Харківщині, в межах Чернігівської області таких спроб в цьому році взагалі не спостерігалося. Ну і додав речник Державної прикордонної служби, що найбільше в межах Сумщини Д Р Г викривалися ближче до Чернігівщини або південніше ближче до Харківської області. Очевидно, туди запускалися не такі навчені, не такі професійні одиниці бойові, як працювали на Сумщині. От тому їх викривали, ну я не скажу там без особливих потре-, цих проблем, але факт має місце. І знову ж таки статистика от сама за себе і говорить. На Краматорському напрямку росіяни зазвичай використовують мототехніку, але це їх також не рятує зараз. Застосовують автівки вкрай рідко, більше мотоцикли, квадроцикли, баги, що робить їх маневреними, але це їх не врятує, ми все це бачимо, ми їх переслідуємо і таким чином знищуємо. Ми також застосовуємо певні засоби для своєї маневреності, і в нас це виходить набагато краще. Це от доповідь якраз командира прикордонної бригади «Помста», яка так само там працює на цьому напрямку. напрямку. Кам'янське на Запоріжжі. Кілька днів поспіль ми з вами констатували про активність на цьому напрямі. Пам'ятаєте, що говорили про перекидання певної, певного особового складу і певної машинерії. Так от воно якраз втілилося в цю ходу, але те, що можна зараз сказати за інформацією Сил оборони Півдня, от речник цієї інституції Владислав Волошин, жодних втрат позицій Сил оборони не допустили.
Ну, ми тримаємо цей населений пункт, успішно відбиваємо всі ворожі атаки. Противник зацікавлений в цьому населеному пункті, тому що він знаходиться на трасі Сімферопіль-Харків і розташований на панівній висоті. Захопивши цей населений пункт, противник зможе завдавати вогневого ураження з далекобійних артилерійських систем по Степногірську і зможе діставати до південних околиць Запоріжжя. На сьогоднішній день теж можна говорити вже про околиці Сумщини. Давайте ми на завтра це залишимо, я більше позбираю інформації і вам доповім, тому що дійсно там ця ствольна артилерія вже начебто може діставати до околиць Сум, і це на тлі інформації про те, що там якби вся хода росіян заморожена, зупинена. Пам'ятаєте, я казав, що деякі наші військові експерти зазначають так, не зупинена, а призупинена. Можливо, от цей факт, про який я завтра, я так сподіваюся, буду доповідати, і якраз є відзеркаленням якраз такої характеристики. Ну і по міжнародному аспекту, знову ж таки, після саміту НАТО, знову ж таки, з новою активністю почали говорити про перспективну якусь ходу самого Путіна фізично на захід, в західні країни. І ми з вами ж бачимо, ну, люди ж ми досвідчені, ми вже ж пройшли ці етапи якби розмов про мир, про ми нікуди не наступаємо, а потім починається якась пропагандистська робота, за якою є там деякі певні елементи, деякі кроки, після чого починається повномасштабне вторгнення. Так от це зараз, наприклад, Рада нацбезпеки і оборони України констатує, що найактивніша російська пропаганда намагається працювати в Німеччині, в Польщі. А от в Німеччині діє розгалужена мережа організацій, створена завдяки великій російській діаспорі. До речі, на це почав реагувати Мерц. От було його інтерв'ю велике, буквально от напередодні, і він казав, що не можна ставитися так спокійно до того, що відбувається по руській лінії безпосередньо в Німеччині. Давайте ми теж на завтра залишимо і розберемо цю, цю інформацію, але в принципі там є створена ця мережа, втім діють росіяни і в інших європейських країнах. Бо по Німеччині ми ж вами бачили, там різдвяні ярмарки, вони одягають ці пілотки і співають «Катюшу». Активно намагаються працювати в Нідерландах, оскільки Нідерланди загалом для російських спецслужб це доволі важлива країна, оскільки там Гаага, знаходиться низка рішень, там приймається, і Брюссель, відповідно, Бельгія, тому ці країни можна відзначити по активності, бо вони зараз найбільш активні росіяни саме в цих країнах. Ну, Угорщина, Словаччина, це ж відкидати не можна, Угорщина історично. Там була присутня російська агентура ще з початку дев'яностих років, в тому числі по кримінальній лінії. Але так сталося, що низка місцевих олігархів зараз володіють медіа, і ці олігархи, ну, вони заробляють на якраз російських енергоресурсах, і відповідно таким чином підігрують росіянам. Ну, все зрозуміло. Ми, знову ж таки, ці схеми з вами проходили не один раз. А щодо матеріалізації самого вторгнення, давайте я спробую узагальнити всі сценарії, які є на сьогоднішній день, тому що це цікаво, це практично, але разом з тим предметно, що з того буде. А ми з вами говорили, що, ну, попервах Увага Путіна в військовому плані гіпотетично разом з Лукашенком може бути прикуте до найбільш, як вони вважають, слабкого ланцюга в системі НАТО. Це східні кордони, а конкретизуючи, це країни Балтії. Причому я би тут не розділяв там Литва, Естонія там чи Латвія. А для них все одно це країни Балтії, плюс акваторія Балтійського моря, де зараз намагаються їх там щемити, цих росіян, але вони хочуть показати зуби. Так от якраз один з таких найбільш вирогідних сценаріїв, який розглядає якраз західна розвідка, це напад на країни НАТО, Литву, Латвію і Естонію. Тобто, якщо метикувати чи якби пробувати зробити таку візію, ну, логічну візію з того, знову ж таки, що дає розвідка і розвідки, головне завдання Кремля – це ізоляція країн Балтії від можливої підтримки НАТО через Сувалський коридор, тобто знищення військової інфраструктури якраз в цьому регіоні. Тобто армія росіян спробує придушити опір Литви, Латвії, Естонії буквально за два, максимально три дні, тобто сорок вісім сімдесят дві години. Це якраз, пам'ятаєте, в контексті п'ятої статті НАТО. Тобто буде відбуватися формування єдиного військового плацдарму від Калінінграду до Білорусі. Тобто перший етап, знову ж таки, ми це все з вами проходили. Передова фаза – це дестабілізація. Ну, там одна, одна доба, там, можливо, до тижня, можливо, трошки менше, це до вторгнення, це що? Кібератаки на сайти урядові, банки, електростанції, плюс інформаційно-психологічні операції, паніка, дезуха, провокації, ну і саботаж, тобто удари, якісь вибухи на залізниці, вибухи на складах пального, ну так, щоб заколихалося населення, почалися великі рухи, пов'язані з евакуацією. Етап номер два – блокування Сувалського коридору, і основна ударна група – це підрозділи з Калінінграду, це одинадцятий армійський корпус, ну і плюс спільна операція з військами Білорусі, там сто третя повітряна десантна бригада. Ціль – захопити якраз пункти Сувалки і Маріямпіль для створення коридору, розірвати сухопутний зв'язок Польщі з Балтією. І на третьому етапі вже безпосередньо військами, там за теж буквально день-два, наступ на країни Балтії. Ну, ми вже бачили, за три дні вони йшли на Київ, але тим не менш, перший удар з Калінінграду на Литву, там є населені пункти якраз Каунас, Німан і Клайпеда. Цілі розгромити литовську армію, окупувати узбережжя Балтійського моря. Паралельно другий удар іде з Білорусі, знову ж таки, на Литву і Латвію. Це Ошмяни, Вільнюс, Глибоке Даугавпілс. Йдуть механізовані бригади артилерії, в тому числі Збройних сил Білорусі, за підтримку росіян. Ну і третій удар – це повітряно-десантна операція вже в глибині території Балтійських країн. Десант, наприклад, там околиці Риги чи Тарту. Завдання, знову ж таки, деморалізація, дестабілізація тилу, можливо, навіть захоплення аеродромів. Для чого, знову ж таки, це якщо про Гостомель ви цікавилися, от для чого, чи про Васильків. От для цього вони будуть пробувати захопити ці аеродроми. Ну і сили Росії в Білорусі, там Калінінградський виступ, там сорок тисяч, до речі, війська, ракетні комплекси «Іскандер», С чотириста, знову ж таки, Балтійський флот.
А, ну і в Білорусі, ну як вони можуть чи обіцяють до двадцяти тисяч мобілізованих виставити, повітряна підтримка з баз в Мачулищах, Барановичах, можливо, там резерви Псковської, Смоленської, Брянської областей. Ну а що реакція НАТО? Тут дуже цікаво, бо початкові дії – це день-два. Це якраз от всі ці рухи, пов'язані з дестабілізацією, саботажем, якраз встигають зробити. Ну, можливий, якби, за планами НАТО, повітряний міст в Балтійські країни через Фінляндію, при тому, що Польща паралельно мобілізує війська і артилерію на північ. А Штати, думаю, мовчати не будуть. Ну і, в принципі, аналітики кажуть, що там є п'ятий корпус, в Польщі він стоїть, який одразу може бути перекинутий на лінію бойового зіткнення, і активування статті п'ять НАТО, знову ж таки, це забирає від трьох до п'яти днів. Ну і повномасштабне ведення військ, знову ж таки, в Литву, Латвію, Естонію з боку НАТО, знову ж таки, морська блокада Калінінграду і удар по базах Російської Федерації. Очікувані ризики для Росії – це те, що вони не зможуть всю програму виконати в той термін, як вони заклали, там один-три дні, можливо, до п'яти. Ну і в результаті Балтійська армія, Балтійські армії чи армія Балтійських країн готувалися до асиметричної оборони, плюс партизанський рух, плюс знищення флоту Російської Федерації в Балтійському морі, ну і високий для них ризик втрат. А разом з тим, що санкції, повна міжнародна ізоляція, тоді, коли втручатимуться Штати і Британія. От якось так сьогодні, можливо, так би в розлогому варіанті, але щоб ви розуміли, які плани, які контрміри, які можуть бути запроваджені якраз проти цієї ходи. А, ну, але поляки, ви ж знаєте, що Дуда до нас приїздив, там спеціальну символіку на своєму охоронці, що армія Крайова. Я думаю, що охоронці президента Зеленського дійсно повинні їхати тепер в Польщу, маючи якусь там відзнаку, там чорно-червоний прапор, якось так, для того, щоб паритетність була. Але при тому, при всьому, що, знову ж таки, ми знаємо статистику, що велика кількість українських підприємців збирається через там певні обставини і ставлення до українців в Польщі їхати далі в інші країни, то понад дві тисячі польських компаній хочуть, звичайно, долучитися до відновлення України. Це інформація від пана президента Дуди, який, по суті, ну, якби з офіційною місією прощання був у Києві, ну, бо він виходить із своєї позиції. Ну і заявив пан Дуда, що понад дві тисячі польських компаній виявили зацікавленість співпраці з Україною як в сфері післявоєнного відновлення, так і в оборонній галузі. Особливу увагу президенти приділяли спільним проєктам У В П К. Ну і за словами пана Дуди, президент Зеленський закликав польський бізнес активніше долучатися до виробництва дронів і інших військових технологій. Там є тільки Косіняк Камиш, який все не бачить перспективи в такій роботі. Тобто Норвегія бачить, Данія бачить, Франція бачить, Косіняк Камиш не бачить.
Ну і, можливо, там і словаки би хотіли долучитися, я маю на увазі, в них теж ще є оборонна промисловість, достатньо потужна, але там є чинник Фіцо, який говорить, що Зеленський мене ненавидить, і тому ні в якому разі ми не будемо співпрацювати, навіть не будемо зустрічатися. Це на тлі того, що сам президент Словаччини, цей пан Пелегріні, каже, так я би хотів зустрітися, я би хотів там копійчину, щоб наші заробили. Ні, ми туди не поїдемо. Ну, очевидно, якась копійчина з іншої сторони гріє не тільки душу Фіцо, <laughs> який нас цьому теж кладе шлагбаум. До речі, по бізнесу важливий момент, і з цього, я кажу, що буде починатися тиждень, правда, тут треба, щоб все все запрацювало, але якраз, ну, компенсаторна така процедура і, ну, якби на перспективу, знаєте, чим менше начальників, тим кращий результат. Так от президент Зеленський ліквідував п'ять органів, які займалися і співпрацювали з бізнесом, і створив Раду з підтримки підприємців. Її очолив Андрій Єрмак. <laughs> Ну, то я сподіваюся, що через персональний склад цієї комісії, ну, думаю, що там сенс якийсь і цим і збуде. Вона має стати платформою для аналізу держполітики, підготовки законодавчих ініціатив і діалогу між бізнесом і державою. Тобто очільник, я сказав, Єрмак, заступник пані Свириденко. До складу увійшли понад сімдесят підприємців, там, наприклад, Олег Гороховський з Монобанку, там Максим Тімченко з ДТЕКу, Сергій Тигіпко, Стас Групи, банкір, Ігор Ніконов, якраз Кан і В'ячеслав Клімов, Нова пошта. Ну і багато інших спеціалістів такого розлогу українського і досить ефективного бізнесу. Так що побачимо, головне, щоб дійсно ці напрацювання відбулися. До речі, <laughs> знову ж таки, в Штатах там же теж про бізнес сьогодні дуже багато говорять, і ми чекаємо, до речі, бізнес на оборонно-промисловому комплексі. Десь там наші ракети, можливо, десь там батареї Петріот для України робляться. Але Маск, видно, не отримав сатисфакції від Трампа через свої вибачення і знов почав його критикувати. Категорично виступив проти нового проєкту масштабного закону президента Штатів про податки і витрати, який от нині обговорюється в Сенаті. Запропоновані зміни він назвав абсурдними, руйнівними і повністю божевільними. Ну, тобто, по, по суті, він назвав господаря чарівного овального кабінету, який пхає, значить, ці зміни, божевільним. Ну, от не більше, не менше. За словами мільярдера, ухвалення цього документа знищить мільйони робочих місць в Штатах і завдасть величезної стратегічної шкоди країні, а також буде сприяти розвитку галузей з минулого, причому на шкоду, звичайно, інноваційним проєктам. Більше того, під час дебатів в Сенаті Маск заявив, що законопроект стане політичним самогубством для республіканської партії. Але республіканська партія до певної міри лише послухала Маска, бо вони ухвалили, ухвалили цей законопроект, Сенат ухвалив принаймні.
Цей законопроект, як я сказав, один великий прекрасний законний акт про податки. Це якби момент, в який закладена риторика Трампа щодо зниження податків майже на п'ять трильйонів доларів на найближче десятиліття, а також збільшення витрат на захист та охорону кордону від нелегальних мігрантів. Причому за документ голосував п'ятдесят один сенатор із сотні, бо двоє сенаторів-республіканців взагалі сказали, ми не те, щоб не ми утримуємося, ми проти голосуємо, друзі, готуйтеся до цього. От що закладено в слова Маска, що може бути розвал республіканської партії. Ну, очевидно, що він готовий докластися до цього процесу, я не сумніваюся. В нас, до речі, по бізнесу один з паротягів, власне, добробуту українського бюджету – це агросектор. На сьогоднішній день відчуває критичний дефіцит кадрів і нестача до тридцяти відсотків. Це вже багато, друзі. Причина, ну, не мені вам розповідати, війна, міграція молоді сіл і непередбачливість умов праці. От бізнес зараз впроваджує технології, але цього недостатньо і потрібна підтримка профтехосвіти, про яку я говорив ще десять років тому. Ну, вибачаюсь, навіть я розказував, що хотіли навіть проєкт говорили, робити, але тодішньому уряду це було просто не потрібно, бо якби не було монетизації. От для чого це профтехосвіта, якісь там конкурси проводити, людей залишати, ну для чого? Ну, плюс є законодавчі проблеми і, в принципі, залучення молоді, навіть не молоді, до роботи. Але як би там не було, знаєте, говорили, балакали, і сіли, і почали знову готувати закон про вибори. Типу, ніхто вибори не розглядає в найближчому майбутньому, але спецпроект про вибори Рада готує. Це слова очільника Верховної Ради Стефанчука. Ну, напевно ж, люди щось знають. Це ж не просто вони цим займаються від того, що їм нема що робити. В Верховній Раді розробляють окремий закон для перших виборів після завершення війни. Тобто він буде окремою, якби, лінійкою йти від Конституції, від тих законів, які є на сьогоднішній день. Ну, значить, буде щось дуже швидко. Це буде унікальний формат, якого в Україні ще не було. Ні термінові, ну, тобто, які терміни, ні дострокові, там, а й саме повоєнні вибори. За словами пана Стефанчука, документ має забезпечити прозорий і безпечний процес волевиявлення в перехідний період. Над ним вже працюють, але без розголосу, щоб уникнути спеціаль... спеці... цих спекуляцій на тлі а, воєнного стану. Тобто, ще раз, виборів не буде, але всі до них готуються. Так, друзі, виглядає завершення сьогоднішнього тижня, неділя і двадцять дев'яте червня. Це YouTube канал Василь Климчук. Я дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо вам формат заходить, категоричні українські вподобайки і лайкоси. Ну і відправляйте гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам. Чекаю на коментарі, що думаєте з цього приводу. Дякую, мої PATREON, дякую спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк, друзі, надихає. Спасибі вам величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання, можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями Хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!